Сьогодні п'ятнадцяте вересня, йде невеличкий дощик, і це саме час приготуватись до обробки щеплених саджанців хурми монофосфатом калію. Саме добрий такий час для того, щоб рослину не дуже пересушити і дати їй час визріти до викопування саджанця. Ця процедура робиться не під час дощу, дощу, а після його закінчення. От, тому дощ майже вже закінчується, і після його закінчення я буду обробляти. А якщо буде день цілий йти дощик, то буду обробляти завтра. Як ми бачимо, пройшов не дуже великий, а ще тільки йде тихенько собі. В яких дозах буду вносити? Коренева підкормка вноситься сім-десять грамів на десять літрів води. По листу підкормка вноситься десять-п'ятнадцять грамів на десять літрів води. Це одна чайна ложечка із верхом десь десять-п'ятнадцять грамів. Ну, під корінь пів ложечки, по, по листу ціла чайна ложечка. Монофосфат калію е, містить у собі фосфор десь п'ятдесят процентів і тридцять з чимось процентів калію. От. І він дуже добре сприяє е, рослинам, підходить рослинам для е, осіннього живлення, сприяє дуже визріванню лози. Якщо дощик пройде замалий і не промочить землю під саджанцями, то обов'язково ще полити, щоб ваші рослинки не висохли у майбутньому зовсім, а обов'язково разом із землею і із вологою, яка буде в землі, почали впитувати ці поживні речовини. Головне, щоб не переборщити. Тому така підкормка робиться декілька разів із інтервалом десь, дозу я вам назвав, а інтервал у поливах і обробках десь через дві неділі.
І так до самої зими десь достатньо приблизно три обробки. Ось якщо я сьогодні оброблю п'ятнадцятого вересня, то друга обробка буде в кінці вересня або першого жовтня, і потім на порядку десь на покрову чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня буде зроблена третя підкормка. І після цього вже можна буде викопувати саджанці і готувати їх на продаж або для зимівлі у закритому приміщенні, або зразу ж садити у відкритий ґрунт із подальшим утепленням, не утепленням, а укриванням від е, невеличких заморозків, які, можливо, вже почнуться до того часу. Ось такі роботи необхідно зробити на саджанцях хурми.